Вітаю! Напевне, кожна людина в Україні хоче працювати генеральним директором, чи як він там називається, Укрпошти. Адже саме пан Смілянський, який очолює це державне підприємство, хоча воно там акціонерне, і якесь там і публічне акціонерне, і всього купа, не будемо навіть розбиратися. Воно належить державі, так чи інакше, різними, різними способами воно там акціонеризувалося, але ми розуміємо, що це державне підприємство. І фактично кінцевим бенефіціаром є держава Україна, тобто ви. І ось там є директорат, наглядова рада, ще купа всього. І там пан Смілянський, так він ще до війни, там у нього проскакувала зарплата, там щось 800 тисяч, мільйон, мільйон 200 нібито на місяць. І він там по-різному це пояснював. Знаєте, як завжди, там, в мене там мільйон зарплата, але я не винуватий. Це не я, тобто я її навіть і не заробляв, тобто це так просто начисляється, бо я на такій посаді. І хочеться завжди поставити питання, а можна я побуду на цій посаді і теж буду так само робити? Я можу вдвічі меншу зарплату отримувати і буду на цій посаді, напевно, не менш ефективним, ну, як мінімум, більш толерантним і зваженим. Бо такі різні дописи я бачив, там, знаєте, як людина за такі гроші працює, держава йому сплачує, а він там хамить, грубить деяким нашим громадянам. Ну, викликає так дуже такі амбівалентні емоції, знаєте, такі двобічні. І ось, будь ласка, неочікувана новина. Тобто, а неочікувана чого? Чому? А ти ж не очікуєш, що якщо директор підприємства отримає мільйон, там, чи 400 тисяч, чи 500 тисяч, ну, неважливо, великі достатньо гроші, ти ж не очікуєш, що виявиться, що ця компанія банкрут. Ну ти ж цього точно не очікуєш. Як може бути ця компанія банкрут, або на межі банкрутства, або в критичній фінансовій ситуації, якщо отака велика зарплата? От, будь ласка, Національний банк України, Укрпошта опинилась на межі дефолту. Компанія перебуває в критичній фінансовій ситуації. В критичній фінансовій ситуації. От цікаво, а чому вона перебуває в критичній фінансовій ситуації? Чому? Ну чому? От нещодавно пан Смілянський розповідав про те, ну там коментарі були, я в себе ставив на каналі, хто не бачив, в мене є в телеграм-каналі, тут в описі є. Так от пан Смілянський сварився з якимись анонімами, хлопцями в мережі, які йому казали, що звільнили поштаря на пошті, тому що поштар, який працює за копійки, ребята, поштарі працюють за копійки насправді. Так ось, чи за шаги, як хочете називайте.
Так ось, поштаря звільнили за те, що він не виконав план по підписці. І пан Смілянський з його мільйонними доходами, він навіть не заперечував. Він отаким чином, знаєте, якийсь сарказм у нього пролетів, що типу, ну, а що ж, якщо людина план не виконала, так що їй там підвищення дати? Так ось виникає питання, а що робити з директором установи, з генеральним директором, який довів компанію до дефолту? От що робити з цією людиною? Адже ми бачимо приватну компанію «Нова пошта». Вона не оголошувала дефолту. Навпаки, вона розширяється. Вона вже і за кордоном, вона вже і в Польщу подолала, вона вже нібито в Америці, де взагалі дуже важко, дуже важко заснувати бізнеси от іноземцям і розібратися там в політиці, також в податках, знаєте, і не сісти на 150 років. Але Нова пошта вже і там. От виникає тоді питання, а що ж тоді не так з Укрпоштою, яка мала всі можливості стати головною поштою країни, головною. Але не стала, не стала. І все приходить до дефолту. А тепер я вам розповім, як це я бачу, як мені здається, що відбувається. Є підприємство, яке нібито на стадії дефолту. Це настільки стара схема, що ви навіть собі не уявляєте. Вона з 90-х років. Тобто беруть державне підприємство, яке комусь, ну, може пригледітись, або воно конкурент комусь. Ставлять туди свого директора, і цей директор своїми діями, точніше бездіяльністю, ну а часто діями, бо бували такі успішні підприємства, що їх можна було збанкрутувати тільки реально діями активними на от, дестабілізацію роботи підприємства. Так от вони доводили підприємство до банкрутства, і все. Далі підприємство закривалось, за копійки викупалося, часто тими ж, хто це все організував. Це така економічна диверсія. І ми в Україні позбавились значної кількості промислових потужностей саме отаким чином. Доводять підприємство до банкрутства, все. От я можу, я не знаю, там мене дивляться там з Бобринця чи ні, є такий в Кіровоградській області місто Бобринець. І ось там був завод, молокозавод. Молокозавод. І ось цей молокозавод, він годував половину міста, величезний завод. І всередині, ну, в другій половині 90-х років, це десь там 92-й, напевно, 93-й. Я точно не пам'ятаю, якщо є жителі з цього міста, напишіть, будь ласка, <laughs> напишіть, дорогенькі мої бобринчани, напишіть, а от що сталося з заводом? Я не знаю, можливо, він зараз відновлений, але я пам'ятаю, як все устаткування вирізали, і на тому все. Завода не стало. Молокозавод, який просто зник. Там ще був гарний хлібозавод. Я не знаю, чи він працює, але теж його намагалися довести просто до ніщити. І скажіть, будь ласка, в 90-ті роки люди не пили молоко? В 90-ті роки люди не купували хліб? Це я для того, щоб ви зрозуміли, що можна було довести до банкрутства, ну, наприклад, підприємство в 90-ті, яке робило, ну, наприклад, там, крісла. Ну, 90-ті грошей мало, ну які крісла? Ну, ще можна повірити в те, що це підприємство не змогло якось модернізуватись, не змогло запропонувати якусь продукцію, і то, якщо був толковий директор, то виживали. Але молокозавод і хлібозавод, скажіть, будь ласка, от що з ними? Але їх просто знищили. Я не знаю, хлібозавод, не знаю, а от молокозавод був знищений. От виникає просте питання. А не повторюється оця схема з Укрпоштою? А може дефолт – це не дефолт справжній, а це дефолт ручний? Можливо, Укрпошту приводять до дефолту для того, щоб потім сказати, ось бачите, держава неефективний власник, а давайте продамо Укрпошту. То може не держава неефективний власник, може держава просто в особі деяких товаришів хоче просто привласнити собі всю інфраструктуру Укрпошти. Ви уявляєте обсяги інфраструктури Укрпошти по всій країні? Там знищено дуже багато, розпродано вже дуже багато, відчужено дуже багато, але дуже багато залишилось. І причому Укрпошта – це ж рух до кожного громадянина. Ну, тобто, це пошта, яка завжди була. І навіть 10 таких смілянських не здатні знищити славу про Укрпошту. Це один момент. Тобто підприємства можуть просто підводити під банкрутство. Ми подивимось, ми поспостерігаємо, як буде далі. І другий момент. Другий момент пов'язаний з тим, що ось це ай-яй-яй, рятуйте, ай-яй-яй, у нас тут банкрутство, може бути пов'язано з тим, що, вибачте, але от у нас ми тут банкрути, а можна нам, оскільки ми банкрути, а можна нам грошей виписати. Знаєте, ну, раз ми банкрути. А можна нам дати коштів? І це теж може бути. Із державного бюджету, оцього багатостраждального державного бюджету, може іще й политися на Укрпошту, де і так дуже багато заробляють топ-чиновники. Як ви думаєте, які сценарії розвитку подій по Укрпошті? Мені здається, що я десь, якщо не зовсім правий, то десь дуже близько. Але в будь-якому випадку оголосити на всю країну, що Укрпошта дефолт має, і при цьому зберігати керівника Укрпошти, це, напевно, ну, як мінімум дивно. Головне, що випускайте нові марки і героїчно показуйте свою боротьбу у вигляді нових марок. Це вже не 22-й рік, уже на ті марки ніхто не реагує. Реагують на людей, які на відділеннях Укрпошти прямим текстом розповідають, як до них ставиться вище керівництво. Ніяк. Людей вважають за бидло. Людей вважають просто, ото ми не бидло, ми не козли, ото людей вважають саме так. У мене на території ЖК була Укрпошта. Туди як не зайдеш, це депресняк повний. Тому що дівчата, які там працювали, ніякої поваги, працюючи на оце типу державне, типу акціонерне підприємство, не отримували. Все, що в них було, це депресія і ненависть до своєї роботи. І мізерна заробітна плата. До речі, вже відділення немає. А нова пошта як була, так і є. Ще й знаєте, ще майже в кожному під'їзді нова пошта намагається засунути свій поштомат. Ну, ми були проти, нам не засунули, а в сусідньому під'їзді є. То чому Укрпошта банкрот? З якої причини?